Так, всім привіт, продовжуємо з вами грати в гру під назвою Creeper World. Нагадую, що в першій серії ми з вами зачистили планету Вела, яка була не досить тяжкою, і тепер нам потрібно зачистити планету Пава. Що ж, приступимо. Так, нажимаємо на паузу, виключаємо музику. Так, що він каже? М-м, щось він каже про той артефакт, який ми знайшли, який ми знайшли. І що ми бачимо на цій карті? А на цій карті ми бачимо покращення на нанодепозити. Що вони роблять? У нас є шість покращень, і кожен з них відкриває один на наш вибір. Так, нам їх потрібно взяти в першу чергу, тому давай м- спочатку попробуємо взяти оцей, а потім попробуємо взяти... Блін, цей не візьметься, не візьметься. А потім попробуємо взяти оці, оці нанодепозити, ми, напевно, їх будемо брати навіть цими релейками нашими, щоб поскоріше їх взяти. Так, все, це ми робимо, тому нажимаємо, віджимаємо паузу і поїхали. Я думаю, що воно не встигне захопити так швидко е- ці депозити, щоб ми могли їх захватити. Однак це прям must have. Ми їх повинні взяти дуже-дуже швидко, тому що це прям штука корисна. Я думаю, що хоча б один ми повинні захватити. Так, один ми захопили. Це, це досить класно, а це ми не встигнемо захопити, на жаль, йо-моє. Ладно, якщо ми не встигнемо його захопити, тоді давай будувати. Чи встигнемо? Таке, як є шанс. Так, ладно, давай ми поки це захопимо, виберемо які покращення. Так, які у нас є покращення? У нас є покращення е, позитивні, тобто які на... В общем, бойові і не бойові, і не бойові. Не бойові покращення. Ми продуктуємо на десять відсотків більше енергії, потім все коштує на десять відсотків менше, потім, що все будується швидше, це, виходить, радіус атаки, це, виходить, сила атаки, а це, а це швидкість переміщення. Так, я думаю, що ми виберемо, що ми будемо виробляти на десять відсотків більше енергії. Це поки покращить наше состояние, так сказати. А хоча треба було, напевно, взяти швидкість будівництва на цей раз, щоб взяти всі три. Ну, не знаю, не знаю. Розберемося. Розберемося зараз. Так, мені здається, що ми можемо що ми можемо встигнути забрати. Та я думаю, що ми встигнемо. Цю територію ми можемо віддати вже, це ладно. Так, все, тепер давай, що все стоїть на десять, на десять менше. І тут, я думаю, що можна ставити бластер на, на цій половині. Єсть. Давай ми тут поставимо бластер, і все тепер е- коштує шви менше. Давай це виберемо. Все, тепер цю територію ми можемо собі спокійненько захватити. Отак.
І ось сюди. Цей бластер зараз будується, він, він, він буде захищати нас. А ми поки що можемо збудувати ще декілька бластерів. Так, я думаю, що ми збудуємо бластер зараз ось тут. Ось тут. Потихеньку будемо добудовувати. Е, що ще нам потрібно збудувати? Нам потрібно ставити реактор. Нам потрібно ставити реактор, але я не знаю, чи ми будемо справлятися з цим реактором. І все, тепер ми виробляємо більше енергії, і ми тепер можемо більше тримати, і це прям пушка. Так, реактор ми тоді будувати не будемо, давай будемо будувати отут бластер. Будемо не бластер, а колектор. Будемо старатися захопити якомога більше території. Так. Цей бластер у нас готовий, давай тепер. Отут навіть не бластер повинен будувати. Так, брат, давай ти, напевно, переїжджаєш сюди. Давай ти переїжджаєш сюди, а тут, а тут ми повинні збудувати мортиру. Тут ми зараз будуємо мортиру, а ти переїжджай сюди для того, щоб знищити отут загальний рівень кріперів. Я думаю, що більше нам бластерів не потрібно. Так, давай тоді колектор отут збудуємо. Тебе, а тебе навіть перенесемо сюди. Все, мортира тут буде справлятися з цієї сторони. З цієї сторони два бластера будуть... Та навіть сюди стань. Два, два, два бластера будуть тримати цей потік. Все, я думаю, що так ми будемо справлятися досить ефективно. Так, тепер давай захопимо з тобою цю територію. Поки що без, реак... без реакторів. Тому що по енергії вроді не все критично. Все, зараз воно тоді збудується швидесенько. І мортира зараз також буде нам в нагоді. Все, ця територія пішла захоплюватися. Ці два, ці, ці два бластера поки що кайфують. По енергії ми, ми не сильно справляємося, ну нічого страшного, зараз ми все. Зараз ми все виправимо. І я думаю, що можна поставити отут мортиру. І я думаю, що цього, в принципі, вистачить. Ця буде лупашить, лупашить цю річку, а ця буде лупашить цей каньйон. І ми тоді зможемо собі захопити цю територію. Так, тепер де наші ріфт-портали? Ріфт-портали у нас знаходяться дуже в печальних таких состояннях. Вони знаходяться ось тут і ось тут. Тобто мені треба задушити ці чотири прища. І тоді ми зможемо захопити собі цю територію. Так, давай. Давай з тобою трошки розширимо, розширимо наш, наші володіння. Отак от. І от тут треба поставити ще один колектор. Так, отак. Так, по енергії недостача вісімдесят чотири, вона велика, але це і за будівництво. Будується дуже багато будівництва одночасно, тому то, то що воно сіткою йде.
І мені кажеться, що треба ще будувати отут бластер. Бо зараз воно, воно, територія почала доходити сюди. Зараз тоді добудується мортира. Можна тут ставити бластер. Прям навіть сразу можна тут ставити бластер. Все, давай. Давай тоді ми там будемо лупашити це будівництво. Ой-ой-ой, мортира не встигає добудуватися. Можна відправити тут, тут, туди готовий бластер, ну блін. Я тоді, я тоді, я тоді втрачу все оце, що, що в мене знизу є. Я не можу собі цього дозволити. Давай, давай, давай. Опа, пішли, пішли втрати. Все, мортира пішла лупашить. А щас, щас, щас бластер допоможе їй. О, як тут хорошо сразу пішло все. Все, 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 все. Все почало відступати. Це досить круто. Так, з якої сторони ми будемо душити? Я думаю, що душити ми будемо починати з цієї сторони. Раз я вже тут так хорошо розставився, то чого б і ні. Давай захоплювати територію. І все. Більше там нічого не треба. Так, сюди воно все одно затікає. Воно затікає зверху. Якщо я зверху оцю цю штуку нівелюю, тоді буде все нормально у мене. Так, тепер тут енергія. Тут мені потрібна енергія. І, в принципі, що я ще бачу? Я ще бачу, що мені все одно не вистачає енергії, тому прийдеться будувати колектори. Прийдеться не колектори, а ці реактори. Тому давай з тобою збудуємо декілька реакторів і паралельно будемо чуть-чуть атакувати. Я думаю, що це буде оптимальний варіант. І чого я не хочу йти через праву сторону, бо тут, блін, дуже багато озер, я сюди, я сюди не зможу за, за, задушити. А тут, в принципі, все нормально. Воно, виходить, з лівої половини все стікає сюди. І там просто капець. Так, тут у нас все збудовано, тут у нас все збудовано. Що ж, давай тоді починаємо будувати реактори. Реактори ми будемо будувати отут, отут знизу, отак от, щоб їх побільше влізло. Все, все воно пішло. Все воно пішло. Так. Будуємо ще один бластер атакуючий. Сама, сама краща тактика атаки, це, в принципі, в коментарях я читав, і сам я зрозумів, це коли два бластери ти переставляєш один вперед, другий назад. Ну і мортира, коли ти підходиш ближче до, до соска. Тому що поки ми, поки, поки ми будемо лупашити чисто двома бластерами атакувати, а потім ми вже зможемо і мортиру туди підключити. Так, реактори працюють, реактори майже працюють. Отут можна, кстати, поставити колектор, він буде виробляти енергію. Чи не треба? Отак. Щоб він захоплював її. Да, давай я тут поставлю ще один колектор. Це вже ладно. І виходить. І отут мені ще треба один колектор поставити. Давай. Ой-ой-ой-ой, ми, по енергії, ми почали присідати по енергії. А чого? Чого воно почало підходити? Я ще щось таке не поняв. Ми, ми ж збиралися атакувати. Так, давай, ти перелітай сюди, брат.
Так, ми можемо будувати ще один реактор. Ти перелітай сюди. Все. Тепер тут мені не вистачає трошки швидкості. Чому мені не вистачає швидкості, щоб була пряма лінія? Я, я хочу, я хочу тримати пряму лінію. Блін, я, я її можу тримати колектором насправді. Я її можу тримати колектором, бо тут все, все одно є що збирати. Того давай я тут буду ставити колектор. Швидкість поки що будувати не будемо. Давай тоді тут колектор, і отут я повинен збудувати ще один колектор. Я не знаю, чи він може, він може бути знищений, того мені потрібно на максимальний range. Десь, десь сюди хоча б підставити наш бластер. Все. Тепер я тут, я тут можу спокійнесенько будувати колектор на, на прямій лінії. М-м. Все одно не достає. Він, він ще знищиться. Ні, диви, він, він не знищується. Все пучком, все хорошо, все добре. Так, ця знищує праву сторону, все дуже добре. Ця сторона нас, нас не, не стосується. Зараз тоді збудується цей колектор, і я можу ставити на ще один реактор. Давай ставити ще один реактор. А от переставляти я боюсь. Переставляти я боюсь по тій простій причині, що у нас не виходить тоді пряма лінія. М-м, блін. Ну давай попробую переставити, я не знаю. Ні, як тільки я перестав... Ні, хоча, хоча можна переставити, тому що вона не цей. Е, вона от, оця ракета не стріляла вверх, це, оцей бластер. Все, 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 все. Ми переставили, тепер стало все різко пучком, і тебе також можна поставити наверх. Ой-ой-ой, все, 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 все. Відступаємо, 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 відступаємо. Не вивезли ми, не, не вивезли, не вивозимо по енергії. Нам, нам потрібно більше реакторів. Давай тоді будувати більше реакторів. Ти тоді поки повертайся сюди. Трошки потрібно відступити. Якраз, якраз я попробую побудувати правильну лінію. Давай ти тоді. Отак сюди ставай. Так, з цим ми розібралися. Тут у нас, я бачу, ще є чуть-чуть енергії, будемо забирати її. І тут чуть-чуть енергії є. Також ми її зараз заберемо. Що з колектором? Блін, ми зараз сильно багато будівництва запустили в ход. Прям дуже багато будівництва. Ну, нічого страшного. Так, давайте будувати ще один реактор. Давай будувати ще один реактор. Реактор буде у нас будуватися ось тут. Все. Дефіцит ще досі по енергії. Блін, я не знаю, скільки тут потрібно енергії цим е, пушкам. Получається, у нас всього раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість пушок, а енергії просто не вистачає. Причому база, база в мене вже не маленька. Так, я бачу тут, знаєш що? Я бачу, що ми можемо, в принципі, переїхати.
Переїхати. Мені треба поставити отут колектор. Значить, бластер повинен стати десь. Десь тут. Попробу, попробуємо провести повторну атаку. Попробуємо зараз провести повторну атаку. Причому реактор у мене вже готовий. Ми тепер набагато сильніші. Давай, давай сюди. Давай сюди. У нас вже тут пряма лінія є. Мені кажеться, що я не можу поки що атакувати. Бо цей. Бо в мене недостача енергії і нема пакетів швидкості. Ну, зараз ми з цим розберемося. Так, новий реактор готовий. Ні, ще не готовий. Отут можна, кстати, колектор ще один збудувати. Щоб і ні. Халявна енергія. Давай тоді тут колектор. А тут колектор, а тут реактор. Недостача дуже мінімальна, тому все окей. Так, і давай попробуємо отут збудувати. Так, мені тут мортиру ще рано будувати. Мені тут мортиру ще рано будувати. Я хочу збудувати мортиру, щоб вона доставала. Доставала отак сюди хоча б. Так. Що ти? Ти справишся? Мені кажеться, що ти повинен справитися. Давай тоді будемо запускати тебе. І тут будуємо новий реактор. О, тут ти справляєшся. А тут. І ця мортира стає різко безполезною. Вона стає прям різко-різко безполезною. Того нам потрібно, потрібно тут якось закрити цю територію. Чому вона стає безполезною? Тому що тут нема, нема глибини. А без глибини, як ми знаємо, в принципі. Давай сюди попробуємо поставити. А без глибини там вона взагалі нічого не рішає. Так, давай попробуємо сюди, сюди запустити. Вона зараз буде стріляти туди в глибину, і тим самим ми зможемо поставити наші бластери трошки, трошки, трошки далі сюди. Будемо потихеньку атакувати. Ну, потрібно не, не забувати, що ми ставили ще колектори. І ми почали виходити в плюс по енергії, тому ми можемо будувати швидкість. Ми можемо будувати швидкість там, де, там, де нам потрібно. Поки що давай просто тут набудуємо швидкості. Давай. Хоча б одну. Давай, тут швидкість. А сюди давай колектор. Зараз ми її підведемо підведемо до цього соска, і я думаю, що там у нас все буде пучком. Захопимо все. Все ми захопимо з тобою. Так, енергії плюс, я, можна, я думаю, що можна ставити, починати сториджі. Так, давай. Одну швидкість і один сторидж будуємо одночасно.
Так, що ми, що ми тоді зможемо перелетіти? Ох, мені здається, що я не зможу перелетіти. Ні, в принципі, зможу, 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 давай. Тут варіант. Оп, все, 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 встиг, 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 перелетів. Все дуже класно. Тепер мені треба мортиру якось поставити поставити от сюди, щоб вона дострілювала до цих сосків. Взагалі, в ідеалі її сюди, сюди, сюди наверх загнати. Но сюди наверх я її ніяк не загоню. Того давай я її поки що поставлю. Давай оцю штуку я зараз поставлю сюди. Давай, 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 давай. Є, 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 все, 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 виход, хватило. І тепер мортиру я можу поставити сюди. Отак сюди. Вона ж тут не буде получати урон. Блін, вона там буде получати урон. Так, я забув про швидкість. Давай ще більше швидкості. І реактор ми, ми будуємо, ні, реактор ми не будуємо. Давай ще ще storage. Давай поки що мортиру переставлю сюди. Вона, вона тут, вона тут получає урон. Блін, блін, блін. І хоча нормально, нормально. Все хорошо. Тепер зараз підводимо колектор сюди. Давай. Ага, він не підводиться сюди. Ми тут просто на грані вже, ми тут не справляємося. Я думаю, що тут потрібно будувати ще один бластер. Потрібно будувати бластер і потім, потім закидати його наверх, як десант. А він сам не справиться тут. Там або бластер, або, або, або мортира потрібна. Щоб стріляти нагору. Ну давай дивися. Ні, там бластер треба, мортира там не, там не справиться. Так, давай тоді ще швидкість будуємо. Давай ще, ще дві. І ще дві швидкості. І напевно, напевно, все-таки бластер. Бластер будуємо додатковий. Ми тут не можемо вивести. Не можемо їх задушити. Одної мортири не вистачає. Мені потрібно якось закинути сюди наверх, а для цього мені потрібно побудувати ось тут, ось тут колектор. А він тут не будується, тому що ми не вивозимо. О, тут ні, не будується, блін. Ніде він тут не будується, це дуже погано. Давай, може, може тут то хоча б збудую колектор. Давай тут. Мені треба колектор, щоб, щоб, щоб закинути сюди бластер. Так, бластер готовий? Давай. Давай попробуємо тебе здесантувати. Блін, коле... А, ні, все, колектор, колектор добудувався. Все, колектор добудувався. І це прям дуже класно. Ми тепер можемо сюди виставляти десант. Ми тепер можемо сюди виставляти нормальний десант. То тебе ми не чіпаємо. І сюди, і сюди ми ставимо і ще один колектор. Давай сюди ще один колектор ставимо. А, блін, не достає. Давай сюди колектор. І потім сюди колектор. Все. І тут тоді будуємо мортиру. Чому будуємо? Тому що це ця мортира тримає все тут. Нам потрібно збудувати її. Блін, вона тут не будується. О, вроді, вроді тут, тут нормально. Вроді тут, тут все хорошо. Так, швидкість мені надо. Давай, не мішала б ще швидкість. Давай.
Так, ну ми тут тримаємо. Ми тут тримаємо, зараз ще збудується мартира і буде вообще все в нас. Все в нас супер. Мені сюди потрібно стріляти, щоб задушити отой сосок. Отой сосок самий сильний, я так бачу. Зараз ми це все діло порішаємо тут. Ну. Давай, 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 давай. Добудуйся. І поїхали. Поїхали стріляти. Я щось не бачу, що вона там супер жорстко стріляла. Так, так, і цю мартиру ми також можемо виставляти вперед. Щоб вон, щоб вони зараз в дві мартири стріляли. Все, все одно не справляються, диви. Так, да, давай сюди бластер попробую підставити. Все одно не справ... А, ні, справляється, справляється. Все, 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 супер. Супер, давай тоді будувати отут колектори. Задушили ми цей сосок. Ще щас вони справляться. А як так вийшло, що, що у нас... Так, давай, короче, ти перелітай сюди. А, колектор, колектор, мені надо колектор. Як так получается, що у нас було все-все хорошо, а потім різко все стало погано. Так, я сподіваюся, що воно, воно сюди піде. Давай отак. Так, тут, в принципі, нормально. Сейчас, сейчас, сейчас ми по кругу построїмо. Так, все, тут мартиру цю можна переносити сюди. Да, мартиру можна переносити сюди. Бластери, в принципі, задушили цю територію. Можна, можна навіть і сюди поставити його, щоб у нас взагалі все було пучком. І от, і отут поставити колектор. Блін, воно тут, воно тут колектор не, не, не потрібен. Давай тоді мар, мартира переїжджає. Давай мартира переїжджає. А тут я тоді ставлю колектор. Так, а ну. Зараз подивимося, що з цього вийде. Так. І тут можна поставити тепер колектор. А сюди, а сюди лупануть бластер, що б і ні. Правильно ж? Ох, мартира почала розбавляти там. Так, цю сторону ми, трима, ми тримаємо повністю. Ми тримаємо її повністю. Да. У нас появилися вільні мартири. Давай, давай ними користуватися. Давай ними користуватися. Ну, мені ще треба якось енергію ж туди підключити. Ну, енергію підключити нема проблем, тому, тому що ми задушили цю штуку повністю. Ми задушили повністю і можемо включити навіть передачу зелених пакетів. Нехай вона собі там заряджається. Все. Так, оці три тепер у нас стали стаціонарні, вони нас не хвилюють. Значить, нам тоді потрібно два бластера. Давай тут ми збудуємо ще два нові бластера. А поки що, поки що підемо.
Підемо душить оцих. Підемо під, під, підемо душить цю сторону. Давай сюди. Тут потрібно підключити, поставити сюди. Мортира сюди не доходить. Надо, надо, надо отут мені постріляти нормально так. Того давай я поки що сюди поставлю бластер, щоб він не підпускав сюди нічого. А мортирку я щас лупану сюди. Нехай вона собі стріляє там. Все, мортирка поїхала. Бластери поїхали. Ти, брат, підходь. Все, хорошо. Давай тепер ти теж сюди підходь, мортирка. Настрелюй, як кажуть, настрелюй. Так, і тепер колекторами попробуємо зараз захопити цю територію. Давай колекторами цю територію. Так, ти вже, брат, безполезний, давай почисти тут, пожалуйста, все. Почисти все. Цю територію ми зараз собі також захопимо. Все, вона наша. Зараз потрібно сразу налагодити логістику, щоб пакети швидше доходили до нас. Та й щоб енергії було більше. Так, а ну, піди розберись там. Давай, лети. Лети, кайфуй. Так, що у нас тут тепер? Тут давай зараз ми отак от набудуємо. Отак. І тут тепер ми можемо спокійнесенько собі захопити собі оцю територію. Все, все. Так, бластер, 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 бластер. Куда б тебе, куда б тебе послати? Тут тебе можна послати в атакуючий загін. А тебе можна було б послати. Ну, ти поки тут стоїш нормально, ти тут, ти тут поки потрібен, ти стримуєш. Е, з приводу мортир. Оця мортира лишня. Її можна потихеньку. Ну, вона нехай. Ні, давай її будемо по чуть-чуть підтягувати. По чуть-чуть підтягувати разом із цими бластерами. Так, тепер цей бластер став безполезний. Давай, знаєш, що ми зробимо? Ми зараз будемо залазити сюди нагору. Залазити сюди нагору, будемо за допомогою мортири, зараз будемо це все діло знищувати. Так, ну що, поїхали. Поїхали. Полетів, брат. І ти, брат, полетів, давай. Давай, займайся. Так, тепер мені потрібно тут, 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 тут десь колектор поставити. Так, давай поставлю тут, тут, ось тут, ось тут колектор для того, щоб був, була більша пряма лінія. І сюди, і сюди, і сюди можна лупашити мортиру. Я думаю, що зараз, зараз ми тут справимося з цією ситуацією. Так, оц, оцей бластер, він у нас уже вообще безполезний. Давай його відправляємо на цей сосок. Щось зірвалось. Щось зірвалось. Я не поняв, що. Так, колектори.
Колек... З колекторами все нормально. І ми тут почали душити. Ми почали жорстко душити. Зараз ми ці всі соски передушимо. Так, мартира. Мартира сонце. Ти давай ставай сюди. Хватить там уже стримувати. Це озеро ми собі можемо дозволити поки що віддати. Давай, віддамо її сюди. І, і вона собі там нехай буде настрелювати. Так, ти, брат, переїжджай сюди на цю сторону. А ти, а ти строй тут колектор. Так, ця сторона вроді. О, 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 все хорошо, все хорошо у нас з цієї сторони. Давай тоді понизу зараз я запущу. Понизу я зараз запущу оці штуки. І, і тут поставлю бластер. Тут поставлю бластер. Сподіваюсь, що він встигне поставитися, він не встигне поставитися. Ну, нічого страшного, зараз ми, зараз ми збудуємо новий. Зараз ми тут збудуємо новий бластер, все нормально, все хорошо. Да, тут ми збудували. Так, тепер що ми, що ми робимо тоді з цими колекторами? Давай ми їх будемо пускати отак сюди. І потрібно щось робити з цим бластером. Потрібно мені якось його поставити. А, так я тут можу поставити бластер. Він тоді буде тут навалювати всім, правильно? Правильно. Давай, бластер, ти тоді лети сюди. Ти тоді лети сюди. І тебе, і тебе ми соєдиняємо цим колектором. Все, це ми зробили. Це ми зробили. Ти тоді. Ти тоді вилітай сюди. Давай, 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 давай. Я, я сподіваюся, що зараз ця штука не знищиться. Да, да, ми повністю захопили цю територію. Так, ти поки що давай, іди, іди настрелюй. Сюди хоча б, я не знаю. А тут ми зараз тоді в, в обход побудуємо кучу колекторів. Для того, щоб якось, якось тебе соєдинити. Блін, а як би його так побудувати? Ну, ну от, отак як вони будуть знищуватися, да? Ні, не буде знищуватися, все. Вони, вони повністю наші, ці колектори. Того давай просто зробимо отак. Все. Все, ми виграли цю карту. Не сказав би, що це було б дуже якось важко. Знову ж таки, гра, коли ти з нею розбираєшся, вона перестає бути особливо складною. Тактики єсть, все єсть, місія єсть. Так, і ж давай подивимося по статистиці. По статистиці, я думаю, що буде все нормально. Ми достатньо рано почали збивати цих кріп- кріперів. Так, планета Пава готова. По енергії. По енергії в нас недостаток прям м, різко пішов на мінус, і кріперів ми також почали різко вбивати. Добренько. Так, хорошо, тоді планету Урса ми будемо вже в наступній серії захоплювати. А так, поки всім дякую, хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Всім гарного дня та до зустрічі, па-па.